Її символ – золотий орел. Цей унікальний скарб знайшли у Мельгунівському кургані понад три сотні років тому в похованні скіфських царів. І саме звідси розпочалась українська археологія. Тут щороку розквітає понад три мільйони тюльпанів. І по неймовірно красиві світлини в дендропарк на початку травня їдуть десятки тисяч туристів. Саме на Кіровоградщині в Чорному лісі є бездонне реліктове озеро Берестувате. Учені переконані, воно може мати подвійне чи навіть потрійне дно. Вода в озері і взимку, і влітку однієї температури, і виживає тут лише земляний карась. А ще є Бірюзове озеро, Морозівський розріз, де колись видобували буре вугілля. Тепер кар'єр затоплює вода неймовірно гарного кольору. І саме на Кіровоградщині є зоряна рана – Бовтиська астроблема.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.